Килим з Temu проти нашого килиму Галявинка. Під минулим відео з виготовленням нашого другого килиму Галявинка вартістю 74 тисячі гривень дехто писав, що такий килим можна купити на Temu за 1400 і надсилали посилання на нього. Ну ми і купили. Тепер давайте порівняємо його з нашим третім килимом Галявинка, який ми зробили для замовника з Італії. Розмір килиму з Temu 98 на 103 см. Розмір нашого 202 на 205 см. Килим з Temu виготовлений з поліестру, забивка не щільна і видно основу. Килим абсолютно не тримає форму. Наш килим виготовлений з якісної акрилової пряжі турецького виробництва і як не згинай, основу не побачиш. Ворс тримає форму після контакту. Зворот килиму з Temu – це просто клей, яким закріпили ворс і нанесли на нього пресом візерунок. Якість ви бачите. У нашого килиму на звороті, крім клею, ще підкладка антисліп, яка не дає килиму ковзати і додає додаткової термоізоляції від підлоги. До речі, ще на Алі є аналог нашого килиму за 44 тисячі гривень. Якщо це відео набере 3 мільйони переглядів і 300 тисяч вподобайок, ми замовимо і його та зробимо порівняння з нашою галявинкою. Отаке порівняння нашого килиму ручної роботи і килиму з Temu. Який килим сподобався тобі?